Одним із найперспективніших та найбільш видовищних видів боротьби в Україні та й у світі є фрі-файт. У ньому прикарпатські спортсмени неодноразово показували себе як професіонали та здобули чимало нагород. Нещодавно на гірськолижному курорті «Буковель» пройшов черговий етап Кубка Буковелю з фрі-файту, звідки й повернувся наш журналіст Володимир Голіней.
Гірськолижний курорт «Буковель» уже втретє збирає найкращих спортсменів для визначення найсильнішого бійця з фріфайту. Молоді спортсмени протягом цілого року змагались у різних містах України за можливість увійти до вісімок тих, хто матиме право вийти до плей-офф та боротися за чемпіонський пояс. Три відбіркові етапи визначили кращих з кращих, оскільки турнір відбувається в категорії еліта.
Фрифайт проводит несколько видов соревнований, э, и категория элита проводится на протяжении всего года. В данный момент в Буковеле, Кубок Буковеля проводится э, четыре как бы больших финала и суперфинал девятого числа. То есть это лучшие из лучших спортсмены, которые существуют в Федерации Фрифайт. Уровень очень высокий. Чемпионы Европы, мира, заслуженные мастера спорта, ну и так далее. Здесь нет ниже мастера спорта, уровня ниже, чем мастер спорта. Может быть, новичок, вот, по-моему, один, а так очень высокий. Бои очень интересные и зрелищные.
Фріфайт – надзвичайно молодий вид спорту, та не дивлячись на це, українські спортсмени постійно достойно представляють нашу державу на міжнародній арені.
Ну, ми, перший чемпіонат світу відбувся дві тисячі шостого року з фріфайту, і до дві тисячі дванадцятого року ми не виходили з тройки. Один єдиний раз ми були четвертими, але ми, ну, реально фінансово не було там підтримки від міністерства, не було підтримки держави. Їхали коштом федерації, привезли там всього-навсього там три чи чотири чоловіки, і тому ми були четвертими. А так, зазвичай ми, ну, як мінімум треті. Два роки назад, дві тисячі одинадцятого року, вперше Україна стала першою на чемпіонаті світу. Було присутньо сорок дві країни, які представляють чотири частини світу.
Традиційно Івано-Франківськ представляють бійці клубу «Бескид». Цьогорічний турнір не став винятком, і його представники знову на ринзі.
На сьогоднішній вечір ми виставили троє спортсменів. Двоє спортсменів у нас працюють по програмі Free Fight, змішані бої. І одна дівчинка працює по правилам К один.
На що претендують сьогоднішні бійці? Тобто, що вони можуть взяти?
Сьогоднішні бої, ну, ми перш за все надіємося на перемогу. Вони працюють в гран-прі четвірках, тобто, якщо буде, ну, все добре, то вони сьогодні будуть мати по два поєдинки. Якщо вони стануть переможцями в цих поєдинках, вони проходять у наступний тур.
Обидва франківські бійці Василь Янко та Тарас Сапа на завершальному відбірковому етапі виправдали покладені на них сподівання і, здобувши перемоги у поєдинках, вийшли до півфіналу. Та на цьому вони зупинятись не планують і потенційно кожен із них у своїй ваговій категорії може претендувати на пояс чемпіона.
Я цілком оцінюю те, що я можу виграти кубок цього року в Буковелі у вазі своїй. Я вагу скидав, я підготувався до цих змагань.
Так, готовий виграти.
Якщо даний кубок для цього спортсмена пройде вдало і він здобуде чемпіонський пояс, то надалі представлятиме не тільки свій клуб, але й Україну на міжнародній арені. Тому вболіваємо за своїх та чекаємо нових звершень.